Отже, вітаємо вас із першою перемогою Viatec у вищій лізі. І що можете сказати саме по гарячих слідах по грі проти Авалона?
Ну, дякуємо за привітання. Ну, гра була дуже гарна, активна. Ну, хлопці билися, ми настраювалися на цю гру. І президент казав, і тренер, що буде заруба. І нам повезло трошки, і ми виграли на класі. Я думаю, трошки нас клас перевищував, ми виграли.
По ходу гри здалося, що Viatec вичікував просто на помилки суперника і користався ним, особливо якраз це було помітно у першому таймі. Чи можна так сказати, що дійсно Авалон просто вирішив у цій зустрічі грати другим номером?
Я не знаю, як вони вирішили, яким номером грати, але ми грали в свою гру, ми завжди на тренуваннях відтренуємо там вихід два в один, три в два. То ми їх ловили, чекали. Ну, звісно, це футбол. Тобто тут хтось помиляється, хтось ці помилки забиває голи.
Як ви можете прокоментувати вилучення Нефталієва і те, що вашій команді вдалося виступити як у більшості в форматі чотири на три, так і у форматі п'ять на чотири?
Ну, Руслан дуже досвідчений гравець, але трошки трошки спилив, може щось накопилось у нього. Ну, це футбол, так буває, це нормально. А те, що ми виставили чотири в три, то це заслуга тільки нашого майстра Серегу Чепорнюк, ну це майстер, маестро. Він все зробив, сказав хлопцям, що я все зроблю, так що все буде добре.
Але було видно, що робив не тільки він, а й Сабатюк, який сьогодні дійсно стіною був.
Ден, да, Ден красень, і сьогодні він нас тащив, і штанги нам допомагали. Сьогодні все було на нашому боці, то я думаю, що нам трошки повезло.
Дякую.